Бив по голові, тягав за волосся та обзивав шептухою. До нашої редакції звернулася жінка з проханням розголосу факту побиття. Лілія Васильівна працює продавчинею у продовольчому магазині у Нікополі. 16 січня під час робочої зміни на неї напав знайомий чоловік.
В мене була жінка-покупатель, питалася відпустити бабулю, ну і тут зайшов цей чоловік. Цього чоловіка я, звісно, знаю. Він жив з моєю подружкою, вони розсталися щось, по-моєму, осінню. Він зайшов, якось так зі мною поздоровався, начебто чи шепотунья, привіт. Якось він мені отак сказав. Там, а він приїхав ще з групою підтримки, з ним було дві людини. Два мужчини. Один я знаю точно тюремщик, за другого не знаю. І вийшла я потім на вулицю, бо я розумію, ну, в магазині, я ж не думала, що це таке. Вийшла, я кажу, ну, привіт, Сережка, що трапилось? І він мене зразу, я дав мені по лицу. Я ти що робиш, за що? А він мені каже, я був у бабки, і бабка сказала, що я йому нашептала гадості. Я говорю, Сережа, я і бабка, я і гадості з моїми болячками. Вообще, хто ти мені такий, хто я тобі така? Що нас взагалі може зв'язувати, щоб таке я могла нашептати? Ну там було вже безрезультатно, він мене не чує. Він мене то бив, бив, і по лісу, от, і потім ото, а я держалася за ту трубу біля кондиціонера. Капюшон, у мене друга куртка, куртку порвав капюшон, потім мене схватив за чуба, у мене тут гулька накручена волосся. Схватив він мене за чуба, то я до сих пор розчесатися як потрібно не можу. І от голову мені запрокинув і по лицю знову.
Під час побиття на вулиці не було перехожих або свідків. Камери відеоспостереження біля крамниці, за словами співробітників, не працювали. Пані Лілія стверджує, що нападником є Сергій Григорович Оскома.
Я зразу, коли це ж мені погано, це ж все ж, зайшла я в магазин, це ж дівчинка, яку я стажирувала, кажу, пішли, кажу, і давай зо мною, я піду давлення поміряю, бо я чувствую, що в мене голова та лопнеть. Вона мене під руками пішли, міряє давлення, в мене 180 на 100. Тобто дали мені бумажку, все це в мене є. От, коли я зайшла, а в мене вже, коли ми з больниці виходимо, а в мене вже там вже в больниці поліцейські стоять. Я думаю, чи тутечки, як я тут, а вони, видно, отсюда туди. І теж я їм заявлення, вони теж питали, і управляюча потім приїхала. Діти мої поприїжджали. От, ну, така була в мене історія.
На місце події було скеровано наряд поліції. У жінки прийняли відповідну заяву та опитали. Наразі матеріал зареєстровано до єдиного обліку заяв та повідомлень Нікопольського районного управління поліції. Встановлюються обставини події та ступінь тяжкості завданих тілесних ушкоджень.
Самопочуття в мене не є гарне. Часто густо мені підташнює навіть до сих пор.
Болить у мене вухо, бо і вухо получила. Естественно, голова болить. Я зараз на ібупрофені сидю, обезболюще. Тоже нервопатолог написала, що в мене струс, закрито черепна і струс головного мозку. Мене на даний час направляють на стаціонар лягати лікуватися. От, естественно, я потім буду їхати в Дніпр. Обов'язково мені треба робити МРТ. Ну, от, тому що наслідки можуть бути печальні. Мало надії мене на поліцію, к сожалению. Вони це кажуть, що начебто буде 125-та легкі телесні ушкодження. А як буде насправді, я не знаю. Дівчинка, яку я стажирувала, вона була свідком. А от, ну, я в неї ще запитала, потім приїхала на роботу, це коли та пару днів назад вона ще була. Кажу, Наташа, кажу, діти не можуть заспокоїтися, і я не можу. Кажу, а де ти ділася? Ти ж зі мною вийшла. А вона мені каже, а той, що вторий був тюремщик. Забіжала, то щось їй погрожував, сіла на жопку і сиди, отам закрийся.
Ми намагалися зв'язатися з чоловіком, однак через поганий зв'язок поспілкуватися не вдалося. Під час повторної спроби на контакт він не пішов. Ви відмовляєтесь від коментаря, правильно?
Ну, конечно.
Наразі жінка боїться за власне життя, можливого повторного нападу та погроз. Від того, наскільки швидко і об'єктивно правоохоронні органи встановлять обставини події та нададуть правову оцінку діям нападника, залежить безпека потерпілої. Редакція надалі стежитиме за розвитком цієї справи.